Зеленський послав Трампа дуже далеко з його мирним планом. Наш потужний відмовився підписувати мирний план Трампа. Зеленський хоче диктувати умови президенту Америки. На що Трамп сказав, що Зеленському треба йти срочно на вибори, тому що в Україні не існує вже демократії. На мові політиці це означає одне: Трамп не вважає Зеленського легітимним президентом. На що Зеленський відповів: ну що ж, вибори, так, вибори, Хе, потужно. Але я впевнений, що якщо Трамп введе санкції проти гаманця Зеленського Сергія Шафіра, Зеленському буде вже не до виборів. А Ігор Коломойський спроможний вбити осиковий кіл в президентстві Зеленського. Так що я впевнений, що Зеленському світить не другий термін, а в'язниця. Питання тільки в одному. Саме де? В'язниця в Америці чи в Україні? Ганьба зеленому бісу!